Як ви думаєте, яке найпоширеніше хибне уявлення я, як психолог, чую від дівчат, які прагнуть знайти своє кохання або вдало вийти заміж? Твердження, що стосунки з дуже багатим чоловіком – це рай. Я працюю з жінками як психотерапевт 10 років. Моя спеціалізація – це пошук кохання, зміцнення стосунків із собою, чоловіком і шлюб. За свою практику я консультувала не одну дівчину, яка будувала стосунки з впливовим і дуже успішним чоловіком. Тому зараз я готова розвіяти кілька міфів, пов'язаних із цією темою. Додивіться це відео до кінця, щоб зняти рожеві окуляри, які заважають вам тверезо підійти до вибору партнера і знайти того самого успішного, багатого, турботливого та ніжного. Поїхали! Міф номер 1. Стосунки з багатим – це стандартні стосунки, тільки приправлені грошима, успіхом і люксом. Як ви уявляєте життя з непристойно багатим чоловіком? Подумайте пару секунд, уявіть, що намалювала вам ваша фантазія? Яхта, красивий золотий пісок на березі Домінікани, парк автомобілів, колекція сумок, розкішний дім у західному Голлівуді або віла на Комо, приватний літак, троє дітей, пухнастий акіта-іну та приватний водій, косметолог, масажист і садівник – окей. Ви маєте рацію. Усе це, безумовно, може бути з багатими чоловіками. Я точно бажаю вам, щоб усі ці прекрасні асоціації стали вашою реальністю. А тепер давайте абстрагуємось від матеріальних речей і послуг, які можна купити за гроші, і уявимо саме ваші стосунки з таким чоловіком. Як ви проводите спільний час, як він до вас ставиться, як ви спілкуєтеся, які у вас зобов'язання у шлюбі, який у вас розпорядок дня, чи є між вами нестандартні домовленості. Подумайте трохи. Уявіть, як усе це може відбуватися. Уявили? Так ось, швидше за все, усе це неправда. Усе, що ми звикли бачити у стосунках із чоловіком середнього класу, зазвичай не має нічого спільного зі стосунками з мільйонерами. Річ у тім, що непристойно багаті чоловіки, підкреслюю, саме дуже багаті чоловіки, які мають величезні статки, здебільшого отримують ці гроші завдяки нестандартному мисленню чи поведінці. Вони в чомусь геніальні, як наслідок божевільні. Їхній досвід, спосіб життя, вимоги та взаємини інші. Не можна сказати, що дивні, погані чи спотворені, просто інші. Тому стандартної ідилії від життя з мільйонером чекати не варто. Не буде класичної сімейної атмосфери, домашнього затишку та енциклопедичного союзу. З мого досвіду роботи з клієнтками, стосунки з чоловіками з Forbes – це Завжди дуже нетипова історія. Безумовно, ви можете бути дуже щасливою з нетиповому шлюбі. Однак потрібно бути готовою до того, що класичної легенди про Попелюшку і принца чекати не доведеться. Згадаємо публічні стосунки з легендарними чоловіками. Ну, наприклад, грецький судовласник Арістотель Онасіс одружився з Жаклін Кеннеді, вдовою президента США Джона Кеннеді у 68-му році. Він зробив це заради престижу, однак так і не залишив свою багаторічну коханку оперну діву Марію Каллас. І фактично він жив на дві сім'ї. Засновник автомобільної імперії Ford Motor Company був одружений із Кларою Форд понад 60 років, але їх шлюб був далеко не ідеальний. Генрі був суворим і контролюючим чоловіком. Він навіть платив співробітникам, щоб вони стежили за його дружиною та сином. Візьмемо сім'ї футболістів, наприклад, які змушені постійно переїжджати через роботу, а їхні дружини, залишивши все своє життя, подруг, косметологів і батьків, вирушати слідом. Дружини бізнесменів часто прокидаються разом зі своїми чоловіками рано вранці, щоб якісно провести час із сім'єю, поки чоловік не пішов у басейни на роботу. Хочеться вечорами пити вино з чоловіком і обійматися біля каміну, а доводиться бачити його тільки о 5 ранку. Публічні люди іноді змушують бути публічними і своїх партнерів. Згадайте жарт про Меланію Трамп, яка просто хотіла Біркін, а в результаті застрягла в чортовому білому домі. Не всі мріють про публічність. Для деяких це покарання. Тим більше бути публічною фігурою в політиці. До тебе стільки вимог – ні моргнути, ні засміятися, ні вийти за кавою в розтягнутій футболці. Ну і, звісно, багаті чоловіки можуть диктувати свої специфічні правила та бажання. У мене в терапії була жінка, партнер якої періодично орендував острови, щоб влаштовувати там груповий секс. Нестандартні сексуальні бажання взагалі часта риса багатих чоловіків. Влада і гроші п'янять і роблять їх більш вільними, відкритими у своїх бажаннях. Такі потреби простіше озвучувати і реалізовувати. Тому багаті чоловіки експериментують із легкістю та шукають тих, хто готовий на експерименти так само, як і вони. Інша моя клієнтка жила з дуже впливовим хлопцем, грозою і скелею в бізнесі, який удома хотів поводитися як дитина. Йому була потрібна гіперболізована прям турбота, аж до зав'язування шнурків чи чаю в ліжко саме від коханої жінки. Так вона ні в чому собі не відмовляла і була у партнерстві з дійсно коханою людиною.
Але ці його пунктики були для нього дуже важливі. Він грав із нею в свою гру, під час якої перемикався з альфа в бета-режим чоловіка. Третя дівчина могла безлімітно витрачати гроші свого чоловіка, але була зобов'язана звітувати про кожну покупку його бухгалтеру. Куди витратила, навіщо, що купила, як це виглядає, в якому магазині. Він жодного разу не перевіряв ці дані і не засуджував її за витрати. Але ця умова була обов'язковою аж до їх розставання. Тому, дорогі мої, стосунки з багатим чоловіком – це стосунки зі специфічним чоловіком. До цього потрібно просто бути готовою і не чекати від них патерну зразкового сім'янина. Міф другий. Багатий чоловік зробить і мене мільйонеркою. Оскільки я вже згадала історію, в якій моя клієнтка була змушена надсилати звіти бухгалтеру чоловіка про свої витрати, перейдемо до міфу про гроші. Звісно, через патріархат і виховання, в якому дівчат переконують, що єдиний шанс стати вільною та забезпеченою в цьому світі – це знайти собі багатенького буратіно, існує подібний міф. Мовляв, розбагатіти можна або успадкувавши гроші від родичів, або отримавши їх від партнера. Звісно, це не так. Звичайно, є поодинокі випадки, коли відбувається щось фантастичне. Ну, наприклад, колишня дружина Безоса отримала від нього 38 мільярдів і стала однією з найбагатших жінок у світі. Але це виняток із правил. У моїй робочій практиці абсолютно всі суперзаможні чоловіки виставляли своїм партнеркам шлюбний контракт перед весіллям. Документ не містив жахливих покарань або огидних умов, за якими після розлучення жінка, скажімо, мала б віддати всіх своїх дітей, стати донором матки, а подарунки здати на благодійність мексиканським біженцям. Однак ці контракти чітко окреслювали поняття «моє», «твоє» і «наше». Чоловіки, які заробляють гроші важкою працею, не хочуть ними ділитися з жінками, навіть якщо вони їх кохали. Такі чоловіки чітко розмежують бізнес і особисте життя, не змішують все це в якийсь дивний мікс, у якому колишня дружина може переписати на себе будівельну компанію або обдурити екс-чоловіка за допомогою адвоката, з яким вона спить. Жінки у шлюбі з багатими чоловіками справді користуються чужим багатством. Це правда. Вони ні в чому не мають потреби, в них є доступ до найкращих лікарів, готелів, корисних зв'язків, тусуються з Ді Капріо, п'ють капучино з Опрою. Вони можуть витрачати шалені гроші з рахунків свого партнера і дозволяти собі та своїм дітям усе найкраще.
Однак, коли стосунки закінчуються, змінюється і спосіб життя жінки. Ніхто просто так не перепише їй половину статків. Наведу конкретні приклади. У 92-му році, після розлучення з першою дружиною Іванною Трамп, Дональд Трамп виплатив їй близько 25 мільйонів доларів. На той момент, в 89-му році, статки Трампа оцінювались в 1,3-1,7 мільярда доларів. Таким чином, виплачена Івані сума становила приблизно 1,5-5% від його статків. Ілон Маск був одружений тричі. Останній дружині після розлучення він виплатив близько 20 мільйонів доларів. Це менше 1% від його статків на той момент. Колишня дружина Білла Гейтса Мелінда Френч отримала від нього після розлучення 5,7 мільярда доларів. На той момент статки Гейтса оцінювалися приблизно в 130 мільярдів, що означає, що Мелінда отримала близько 4,8% його капіталу. Звісно, цифри все одно звучать вражаюче. Мільйони доларів, мільярди, але давайте підійдемо до цих цифр тверезо. Ми обговорюємо найвпливовіших і найбагатших чоловіків світу. Вони оперують мільярдами, тому кілька мільйонів, які вони відписують колишнім, для них це дрібниця. У сухому залишку їхні екс-дружини отримують усього від 1 до 5% від всіх статків. І це дуже поширена історія для всіх розлучень із серйозними та впливовими чоловіками. Просто цифри інші, інші статки, інші виплати, але відсоток завжди приблизно однаковий. Математика проста. Якщо у вашого колишнього було 500 тисяч доларів, після розлучення у середньому ви можете отримати від нього 5-25 тисяч доларів. Чи варто воно того? Чи потрібно шукати партнера не серцем, а бажанням вигоди? Терпіти поруч нелюбимого заради примарних і не таких уже й великих грошей? Думаю, ні. Краще ці сили вкласти в себе, в кохану. Єдиний варіант для жінки стати по-справжньому багатою – це не сподіватися на шлюб і багатеньких коханців, а ставати успішною самостійно, працювати заради себе і свого добробуту, займатися своєю справою, бути собі опорою. Думаю, пошук успішного чоловіка – це не самоціль, а наслідок самоусвідомлення, розуміння того, що з іншим вам просто не цікаво, адже ваше дозвілля, ваші цілі та навіть категорії, якими ви мислите, не збігаються. Коли ви сама собі шуга-мамі, любовна гра перетворюється з ніг на голову і стає набагато цікавішою. Ви раптом починаєте керувати нею самі, як королева на шаховому полі.
Міф третій. Багаті чоловіки закохуються в душу, тому що все інше вони можуть купити. Є така красива легенда, у яку закохані дівчата всього світу. Звучить вона заїджено, але привабливо. Прекрасний принц закохується в простушку. Такі історії дарують надію. Кожна може торкнутися зірок, ким би вона не була – домогосподаркою, вчителькою чи студенткою з бідної сім'ї. Кожна може зірвати куш. Це безсмертна історія успіху, про яку співала Сердючка. Навіть якщо вам трохи за 30, є надія вийти заміж за принца. У цьому так багато світлої краси, це справжня казка. Однак, дорогі мої, казка є казка. Вона далеко від реальності. Існує думка, що багаті чоловіки пересичені красою, еротикою, захопленням, екзотикою і сексом. Мовляв, усе це вони можуть отримати за гроші, купити будь-яку дівчину, тому їх не вражають красиві, милі чи просто успішні жінки. Їх зачіпає щось абсолютно неочікуване, якась риса, яка може бути в кожної, скажімо, недоступність, родимка біля губи чи талант гарно писати вірші. Здається, що мільйонер може зустріти тебе біля під'їзду в спортивних штанах і закохатися у твою смішну жартівливу репліку, кинуту йому вслід. Це справді звучить мило і романтично, але, на жаль, це міф. Практично всі багаті чоловіки – нарциси. Вони прагнуть влади, великих грошей, популярності, самовираження. Їм важливо бути в центрі уваги, бути зіркою в своїй сфері. І саме тому їм важливо, щоб поряд із ними була жінка-трофей, та, від якої не лише у нього буде текти по штанцях, а й та, що викликає захоплення і заздрість оточення. Їхні жінки – один із способів бути кращими за всіх, але не варто думати вузько. Жінка-трофей – це не просто сексуальна красуня. Жінка-трофей чоловіків високого статусу – це зірка в якійсь сфері. Візьмемо Безоса, дві його офіційні партнерки, і Маккензі, і Лорен – успішні та незалежні жінки. Перша – письменниця і філантроп, друга – медіапідприємиця. Хоч із першого погляду здається, що Лорен – звичайна секс-бомба, але це не так. Вона набагато крутіша. Лорен – засновниця компанії Black Ops Aviation, першої США компанії, керованої жінкою, що спеціалізується на аеровідеозйомці для Голлівуду, реклами та документальних фільмів. У минулому відома телеведуча і репортерка, працювала на Fox, на ABC, на Extra, вела шоу Good Day LA. А ще вона професійна пілотка гелікоптера. Обалдіти, правда? Ось уже й не здається, що вона просто сексуальна киця.
Очевидно, що вона особлива і не кожному по зубах. Принц Гаррі одружився з Меган Маркл, актрисою Голлівуду і зіркою серіалу «Сьютс». Хоча в його становищі йому краще було б обрати тиху і непублічну дівчинку з аристократичної британської родини, але це було йому не цікаво. Він, як не перший спадкоємець, міг порушувати правила, і він це зробив, щоб отримати жінку-трофей, унікальну, яскраву, обговорювану. До сих пір їхня пара дуже популярна і часто з'являється у пресі, хоча вони обрали приватне життя. Чи був би такий резонанс, якби Гаррі вибрав звичайну дівчину? Навряд. Успішні чоловіки хочуть собі успішних жінок. Вони повинні бути або найкрасивішими ляльками, або найтитульованішими принцесами, або найвидатнішими бізнесвумен, або найталановитішими артистками, або найрозумнішими науковицями, або просто унікальними у своєму роді. Круті чоловіки тягнуться до екстра жінок під стать собі. Люди хочуть пишатися своїми половинками. Важко це робити, якщо один у парі буде будувати космічні кораблі, а другий працює кур'єром у Глово. Ні в якому разі я не вважаю кур'єрську доставку ганебною роботою. Просто я хочу показати, що той, хто думає про технології майбутнього, не знайде привабливим того, хто думає про чайові. Їм просто не буде про що поговорити. Яка вже тут гордість? Жінка багатого чоловіка має бути особливою. Це дуже важливо. Звісно, він може завести романи з чарівною незнайомкою, яка трапилася йому біля під'їзду в спортивних штанах. Але якщо вона не зачепить його чимось більшим, якщо він не розгляне в ній унікальну особистість, соціальну вагу чи обдарованість, надовго він із нею не залишиться. Думаю, дівчата, ви б теж не стали пов'язувати життя з хлопцем із сусіднього двору, будучи CEO великої компанії. Навіщо вам це? Це пройдений етап. Крім того, повірте мені, чоловіки ще ті пліткарі. І сидячи ввечері з друзями за склянкою віскі, їм хочеться похвастатися своєю половинкою, сказати: а ось моя, і тріумфально випнути груди. Вони змагаються і міряються з заробітком, довжиною члена, силою і своїми жінками. Не всі, безумовно, але багато хто особливо успішні. Тому схема «він мені все, а я йому пісічку» не працює з успішними та адекватними чоловіками з нормальною самооцінкою. Цей обмін застарів, І відпав як радимент давним-давно. Не потрібно за нього хапатися, будьте сучасними, фокусуйтеся на своїх досягненнях, а не на чоловічих. Гроші – прекрасна річ, просто чудова. Це шлях до свободи, до безпеки, до розкіші, здоров'я і комфорту. Хотіти їх не соромно, намагатися їх примножити чудово, але шукати їх через кохання – програшна стратегія, тому що здебільшого життя з багатіями – це випробування, яке проходять тільки ті, хто по-справжньому закоханий. Але якщо все вище сказане вас ані трохи не налякало, і ви налаштовані знайти собі ультразаможного чоловіка, з яким буде кохання, а не нервування, подивіться дуже уважно мій психологічний розбір під назвою «Як за 6 місяців вийти заміж за мільйонера». Це історія моєї клієнтки Олі, яка за 6 місяців у 24-му році вийшла заміж за британського мультимільйонера. Посилання на цей практикум я залишаю вам в описі до цього відео. Дорогі мої, я бажаю вам, щоб вашим головним орієнтиром завжди залишалося ваше серце. Повірте, воно дасть вам більше, ніж 1% після шлюбу розлучного процесу. Воно дасть вам все. І, звісно, гроші теж. Ваша Левковська.